Нарешті перебо. Що скажете по розміру?
Та наче нормально.
Пішов сніжок і дочекалися клювання. Все ж таки.
Ні, ну тут була класика, це ж скільки ми чекали? Хвилини три, да?
Ну да. Ух ти.
Не гігант, але нормально. Вона і збоку стерчить, я не можу голову завести.
Опа! <laughs> Супер! Вау!
Все ж таки.
Фу!
Вітаю, вітаю.
Бачу, Опанасович недаремно сказав, щоб не їхали.
Да, да. Гарно.
Ну це за два, да, начебто?
За два, да.
Фу.
За два.
Клас.
Бачиш, є, є риба тут. Треба доч...
А, і до речі, там, де в тому році, пам'ятаєш, оцей закапелок?
А, треба дочекатися на. Ну.
Фу.
Чекаємо, тепер у нас повинна клюнути.
А в-